З 1 березня 2025 року набрали чинності вимоги щодо використання нової форми фіскальних чеків, затверджені наказами Міністерства фінансів України номер 601 від 22 листопада 2024 року та номер 674 від 31 грудня 2024 року. Веб-сервіс «СОТА Каса» своєчасно впровадив нові стандарти. Ви можете продовжувати працювати стабільно та комфортно, не турбуючись про зміни, адже всі оновлення встановлюються автоматично. Якщо розрахунок буде проводитись через один з підключених платіжних сервісів, що доступний СОТА Каса, в такому випадку засіб оплати буде проставлено автоматично. Якщо платіж від покупця здійснено через інші електронні платіжні засоби, ви можете обрати конкретний засіб оплати, яким було проведено розрахунок. Вся інша інформація у чеку буде зазначена згідно чинного законодавства.